На мене почалась масова атака російськими ботами. Отже, перше, що вони розказують, що мої поранення — це фейк, їх не було чи вони видумані. Мої поранення офіційно задокументовані юридично і знаходяться в тому числі в Гаазі в суді. Я являюсь свідком агресії Росії проти України і в будь-який момент можу бути викликаний в Гаагу на суд для підтвердження цієї агресії. Також це підтверджено B B C, C N N, The Times, The New York Times, міжнародними відомими телеканалами, інакшою пресою, українськими відомими телеканалами. Це задокументовано і це легко знайти взагалі в вільному доступі. Є близько п'яти акаунтів, які розказують, що Іванчук шахрай, злодій, розводить людей на гроші і так далі. Один з таких акаунтів являється проросійським під прикриттям патріотизму. Його, до речі, вже видалено. Інакші акаунти несуть абсолютно ідентичні тези. А тепер з приводу навчання. Я кожен день отримую десятки відгуків від своїх студентів. Ви можете зупинитись, глянути, як вони виглядають. Кожен день з ними розмовляю по п'ять, по шість годин, розбираю всі їхні акаунти. І вони також залишають відгуки і коментарі на цих відео, де там мене хейтять чи газлайтять, але одночасно видаляють всі їхні коментарі і заносять чорний список. Ось також підтвердження цьому. Можете подивитися.
Сидячи дома, завантажуйте ролики в інтернет. Всього навчаю. Чаю крок за кроком. Отримати можна десять, тридцять, п'ятдесят і більше тисяч кожного кожного місяця. Я в свою чергу роблю переказ на вашу картку Приват двадцять чотири або монорахунок. Дуже просто. Українці, заходьте на мою сторінку, і там є ссылка, яка веде на безкоштовне навчання. Долучайтесь до мене в команду.